Як розрізнити лжепророків дуже швидко? Господь нас не залишив без розуміння. І всі ми знаємо книгу Об'явлення, це остання книга в Біблії. І, але, на жаль, цю книгу дуже мало хто читає і розуміє. Але це саме об'явлення Ісуса Христа, це відвертості, откровення самого Ісуса Христа, який Він передав його церкві і апостолам. І тому питання, всі питання, які на зараз постаять в церкві, чи потрібна церква, чи потрібні пастора, то Господь Він звертається до семи церков, а саме до церкви. І Господь тримає в своїй руці сім світильників та ангелів, і це є служителі церкви. І Господь звертається і дає своє від откровення, об'явлення саме апостолам. І апостоли передають церкві. І Господь в книгі об'явлення дає корекцію церквам, що необхідно змінити. І де було, як відклонилися від основи віровчення. Тому що якщо хтось говорить не те Євангеліє, то це анафема, значить говорить не той дух. А в откровенні, в об'явленні чітко вказано, що Дух, Дух Божий говорить церкві. Тому протестувати себе можна через цю книгу Откровення. Також ще питання, чи існує ад, чи взагалі потрібно про це говорити, чи Господь про це говорив. І там написано, що Господь має ключі від аду та смерті. І вказано, хто може потрапити до аду, що лжеці, ідолопоклонники, невірні, їх участь в озері огненному, і в кого не записано ім'я в книгі життя, або може бути вичеркнуте це ім'я, то потрапляє до озера вогненого. І про те, що Господь Він не наказує нікого, Він люблячий, Він вже є батько. Так, Він люблячий, Він вже віддав все для того, щоб людина спаслась, Він віддав свого сина. Але якщо людина відвергає Сина Божого, відвергає його жертву, відвергає церкву, то або додає щось до книги, до откровення Божого, то Чітко і конкретно сказано, що чекає таких людей. І що Господь прийде, і Він буде судити цей світ по ділам, по справам.